Усім привіт! Ви на каналі Тетянка у світі в'язання. Я саме є Тетянка. Ласкаво прошу. Сьогодні у нас субота, 5 серпня. Я намагалася на цьому тижні знімати відеовлог тижневий, але щось пішло не так. У мене був там трохи завал на роботі, і я просто не встигала ні в'язати, ні знімати. Тому вирішила, що на цьому тижні я вам покажу всі свої готові роботи за це півріччя. Покажу, що я почала в'язати, і трошки по планах розкажу. Тож, почнімо. Я буду хаотично, не з того, що було перше, а потім, а от як по стопочці лежить. Потім я, мабуть, якщо в мене вийде, ще буду додавати або відео, або фото, як на мені сидить. Тож, не перемикайтеся. Почнімо з першої роботи. Це ось така ось павутиночка. Ви бачили процес її створення. Ось вона вже повністю готова, попрана, шовчики. В'язала я її із не дуже натурального складу. Тут всього лише 30% мохеру, все інше тут поліамід. Я вже казала, що це була за пряжа. Арія, здається, не пам'ятаю вже. Витратилося у мене майже 3 моточки, там було 25 грамів, 237 метрів. Ну, така стандартний мохер. Ось, трошки укріплені рукавчики я тут зробила. Додала, в'язала в дві нитки маленькими спицями. От, вийшла легенька така, прозоренька, дуже класний варіант. Вона, до речі, з того, що вона не дуже натуральна, від цього вона не стала прохолодна, вона тепленька, гарненька. Ось така горловинка лодочка в'язала В'язала я її на спицях 5 чи 5,5. Да, щось таке. Геть все позабувала. Ось. Там потім я в описі додам, що це за пряжа та якими спицями в'язалася. Тож, мені подобається, вийшла така, як я хотіла, як я очікувала. Легенька, такий легкий оверсайз. Рукави набирала з пройми, спочатку вив'язувала перед, потім вив'язувала спинку. Спочатку набирала кругову, вив'язувала до пройм, потім вив'язувала перед, потім спинку, потім зшивала плечові, після того набирала рукави і закривала. Все. Тож, ось така у мене готова робота є одна. Зараз буду вам перезнімати на вішак інші, щоб було зрозуміліше. Так, це у мене жилет в одному з відео про зустріч, там, де ми були на в'язальній зустрічі, я була саме в цьому жилеті, ви вже мали бачити. Ось цей жилет зв'язаний із пряжі Etrofil angora. Etrofil angora. Тут у складі є ангора, є вовна, ну і там трохи поліаміду. Це були такі невеличкі 50-грамові моточки. Купувала я їх дуже-дуже давно, десь років 5 тому. Це були мої одні з перших таких покупок. Я тоді купила цілих 10 моточків. Взагалі я брала цих 10 моточків на дитячий светрик. Светрик я зв'язала на дитину 3-4 рочків. Уже дуже давно віддала, ще там вишивку із софті робила такого зайчика. В'язала по опису Альони Михайлової, там був такий простий, він був з жакардом зверху, а я в'язала без жакарду. Ниточка тепленька, має ось такий пушочок. Дуже така вона м'якенька, така до тіла дуже-дуже приємна. І вона тепла, дуже тепла. У мене залишилося тоді від светра, як ви розумієте, десь 5, може трохи більше моточків там із залишками. І я зв'язала ось такий жилет по майстер-класу Лана стильне в'язання. Це наша українська майстриня. Ну, зараз там у неї якісь свої переконання, вона не переходила там з російської на українську, ну це її справа. Тож я це в'язала, ще починала до початку повномасштабного вторгнення, але закінчила от зовсім нещодавно. Ось така вона вийшла, подовжена спинка, перед ось такий от візеруночок, він гарно розійшовся. От, це такий легкий оверсайз, також, думаю, потім вставлю вам фото. Ось. Витратила я на нього, ну, близько 5 мотків, може там більше. Тут також я в'язала спочатку до пройм в кругову, після того розділяла наперед спинку, вив'язувала горловинку, а потім набирала з пройм рукавчик, закривала. Ну, тобто нічого начебто складного. От, річ вийшла гарна, гарний колір, особливо гарно під сорочку біленьку чи під гольфик, водолазочку. Буде класно. Єдине, що мені отут не подобається, як я набрала горловину. Я потім на зустрічі мені дівчата пояснили, як треба було набирати. І вже я вже набирала на інших речах уже правильно, можна сказати. Тож, це ще одна готова робота. Так, наступне, що я вам покажу, це топ-жилет по майстер-класу Світлани. Давай пов'яжемо. Я в'язала цей жилет у рамках «Сітка влітку», проєкту «Сітка влітку». Ось такий оверсайзовий в мене вийшов топ-жилет, такий він величенький, з В-подібною горловинкою. Тут так само набирала знизу петельки, в'язала до пройм, після того розділяла на пілочки та спинку вив'язувала, потім робила ось таку обв'язку пройми, ой, горловини, і з пройми набирала рукав. Тут спущений рукав такий є, поворотні ряди є. Це пряжа Yarnart Denim Washed. В'язала я тут спицями 4,5, а резиночки на 3,5. Вийшов класний такий, він Широкий, такий об'ємненький, тепленький, м'ягенький. От тільки тут, бачите, є переходи. Це одна й та сама партія, одна й те самий колір, але саме ця пряжа грішить тим, що навіть одна й та сама партія може відрізнятися по інтенсивності кольору. Тому у мене тут десь видно, да, що є деякі переходи. Ось так, от, видно, що тут світліший, тут темніший. Ну, але мені це не заважає, не бентежить, я його ношу, буду ще носити. Тож рекомендую цей опис. Опис дуже гарно написаний, все зрозуміло. Мені, як новачку плечових виробів, це, ну, взагалі був один із перших описів, які мені саме зайшли, я їх зрозуміла і змогла зв'язати. Ще, до речі, по цьому опису я зв'язала такий топ-жилет для своєї бабусі в іншому кольорі, але з тієї самої ниточки. Але я трохи там змінила горловину і рукавчики. Зараз вам покажу. Так, зараз я на вішак це повішаю. Тут, до речі, я брала, в'язала спицями 3,75, а резинки набирала на 3,25. Бо вийшло так, що я все робила як по опису з жовтою, набирала на ті спиці, та сама нитка, але перший виріб у мене вийшов на 3 розміри геть більший. Невідомо, як так взагалі сталося. Тож, ось. Тут, щоб зменшити розмір, я зробила що? Я прибрала оцих 7 петель попереду і 7 петель по спинці. Ті, що йшли таким резиночкою, я їх прибрала 14 цих петельок. Потім я в'язала ж спицями на четвертинку меншими. Потім вийшло так, що на жовтий топ мені вистачило 5 моточків, геть з рукавчиком, з усім. А от так само я замовила 5 моточків оцього кольору, і мені не вистачило на рукавчик, мені довелося просто зробити обв'язку резиночкою. Тобто я прибрала тут візерунок, прибрала тут, зменшила на 14 петель. Тут, до речі, по боках я робила перлинним візеруночком, чи путанка, чи рис, бо ось тут в жовтій просто виворітні. Бачите, тут по боках просто виворітні. І ось про що я кажу. Ось цей, бачите, ось ці полосочки, оце 7 петельок оці спереду. Тут я їх прибрала, щоб зменшити кількість петель.
Не знаю, як так вийшло, ну, маємо наразі взагалі геть інший, можна сказати, топ-жилет. Тут я сама самостійно перераховувала горловинку, перераховувала виріз по спинці цей. Тобто тут я взяла, можна взагалі, я взяла, можна сказати, за основу тільки візерунок, бо повністю я сама перерахувала весь цей топ. Можна сказати, з почином мене, що я змогла на основі попереднього виробу перерахувати цей виріб. Тож, в принципі, взагалі те, що вийшло, мені дуже подобається. Такий варіант теж гарний, сидить він гарно. Тут у мене, до речі, вийшли, бачите, ось такі гарні плечові шви. Ось тут, бачите, по горловинці геть немає оцих дірочок, як були в блакитному. Тож, цією річчю я також задоволена. Я думаю, бабусі сподобається, бо колір вибирала саме бабуся. І ось тут, бачите, так само є переход цього кольору, ось тут і тут. Ну, бабуся сказала, що їй так само це не бентежить, вона буде носити. Річ тепла, можна прати в пралці, пряжа гарно себе показала, я вже прала її. Тож річ дуже класна, практична, так само під сорочку, під водолазку буде дуже круто. Наступне, що я вам покажу, це ось така кофта, кардиган, мабуть, можна так сказати, із пряжі Yarnart Jeans. Це така більш іграшкова, але я з неї вирішила зв'язати кофтинку. Вийшла дуже класно, також гарно переться у пралці. Тут я в'язала все так само, в кругову поворотними в'язала низ, набирала, потім переходила на пілочки, потім на спинку, зшивала плечові і набирала рукавчик із пройми. Ось такий кардиган. Він на таку погоду, там прохолодне літо, чи під куртку можна, тут такі не дуже широкі рукави. Сидить гарно, гарно тримає форму, пряжа ця не деформується, нічого з нею не трапляється. Це напівбавовна.
Ось колір, до речі, вам тут оце, що зверху такий хакі він. Ну, гарна кофтинка, я вже її носила. Гудзики у мене тут такі пластикові на ніжці. Тож, мені дуже подобається. Це також майстер-клас Лана «Стильне в'язання». Також я його починала ще до війни, а закінчила під час війни. Щось у мене всі такі речі майже. От, а це взагалі мій величезний проєкт. Я якось блукала сторінками Пінтересту, і мені дуже сподобалися там кардигани бабусиними квадратами. Вони такі, ну, цікаві, різнобарвні. І мені захотілося зробити щось типу того. У мене було купа залишок gazzal baby cotton, ще залишки від моїх іграшок. Я в'язала не тільки з джинсу, а в'язала і з baby cotton. От, і мені сюди пішло наче 56 чи 58 квадратів. Ось дивіться, ось такий кардиганчик у мене вкорочений, оверсайзовий вийшов. Тут такі гудзички різні по кольору. Ось такі квадратики. Це саме стандартний бабусин квадрат. У мене просто тут і батікові залишались. Це виходить Аlize Bella Batik. Ось Аlize Bella Batik, а це gazzal baby cotton. Ось так. От у мене на рукави там вже не вистачало, і я вирішила взагалі залишками від Himalaya Dolphin Baby дов'язати рукави і дов'язати, ну, обв'язку зробити Dolphin Baby. І це було дуже класне рішення, бо він такий, ну, класний вийшов, дуже цікавий. Там не під все він, звісно, але так, під джинси, там під шорти, там на прохолодний вечір взагалі дуже кайфова, класна річ. Я таку річ ще в магазинах там не бачила. Це повністю якби моє втілення, саме такого я ніде не бачила. Тобто це була моя імпровізація. Вийшов також дуже класний, мені все подобається. Він такий вкорочений. Так, про готові розказала. Там, в принципі, я пряжу попідписую, яку познаходжу. Ну, а ту, яку ви бачили в процесах, я думаю, ви так про неї знаєте. Зараз покажу, що я почала.
Ось, а почала я в'язати на спицях Adi Trio 2,5 шкарпеточки. Це саме початок, тільки я перейшла від резиночки до основного візерунку 3 на 1. Нерегулярно, тут була 1 на 1, потім тут вже почала нерегулярною, це 3 на 1. Це Ярна Аркобалено, новенька, та, що моя, я купляла ще весною, <laughs> мені здається. Десь було відео з покупочками про цю пряжу. Це меринос, вона дуже-дуже м'яка. От зараз я її в'яжу, і ви знаєте, шкарпетки такі, наче ватні, такі, як таку вату тримаєш у руках. Резиночку ще невідомо, ну, начебто отак тримає. Ну, мені здається, не знаю, будуть, можливо, із-за текстури може бути таке трохи розхлябане, але поки що дивлюся, резиночка збігається. Ну, ось такі кольори виходять, такі цікаві. Тут ще зараз буду переходити на рожевий. В'яжу, я собі думаю, на розмір 37-38, набрала 56 петель. А чому 56? Бо це спиці 2,5, не двієчки. І тут така ниточка, вона така геть пухленька, товстенька, і мені здалося, що на двієчці це буде таке забите полотно, тому вирішила на 2,5, на 3 то буде, мабуть, рихло-рихло, ось, а на 2,5 якраз. Буду намагатися за вихідні зв'язати пару шкарпеток, але не знаю, чи вийде. Ще у мене в планах ця пряжа дуже така от м'яка, класна, і мені прийшло в голову така ідея, а що якщо з цієї пряжі зв'язати таку шапку на весну, на осінь. Це ж меринос, вона взагалі не колюча. Тут такі гарні забарвлення є. Було б класно, якби ще були однотонні кольори, але є тільки секційні. Я в інтернеті шукала, вона продається навіть бобінами, не бунтиками, моточками, а в бобінах вона також є, але там так само секційно пофарбовані вони всі різних кольорів. І я от собі думаю, якщо, наприклад, малому зв'язати таку шапочку, вона буде дуже м'яка, дуже класна, тож зв'яжу шкарпетки, поперу, подивлюся, що з ними буде, і вже після цього вирішу, чи буду купляти Я думаю, навіть бунтика на шапку взагалі вистачить. Тут же ж 100 грамів, 420 метрів чи 400. Ось. Тож це такий план. <laughs> План на вихідні і план на майбутнє. Ось, а зараз я, мабуть, вставлю в кінці цього відео, як ці речі виглядають на мені. Трошки або познімаю, або фото зроблю, щоб ви уявляли, як це виглядає. Да, тиждень у нас такий був важкуватий, але вихідні, я надіюся, будуть спокійні. До нас приїздили родичі ще з Німеччини, вони вже поїхали вчора назад до Німеччини. Тож, <laughs> знову ми самі. Що я хочу ще сказати? Це, мабуть, все на сьогодні. Буду намагатися знімати на наступному тижні тижневий влог. Ну, це так, теж в планах хочеться, якщо буде час, якщо все буде, ну, нормально, я гадаю, що наступний тиждень я буду знімати тижневий влог, але я не обіцяю. Зараз я вам бажаю тихих, мирних вихідних, скорішого завершення цього всього жаху. Бажаю вам здоров'я, натхнення і зустрінемося вже у наступних відео. А зараз пропоную подивитися, як речі виглядають на мені. Тож, до наступних відео. Всім па-па!